Слава Україні! З вами Стоп Корупції про найгарячіші новини з фронту. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте відео. А також не забувайте про сайт і Telegram, посилання під цим випуском. У мережі з'явилося відео від бійців 25-ї ОПДБр ДШВ Січеславських десантників. Військові показали, як зупинили спробу окупантів пробратися на нові позиції. Інформацію оприлюднено у пабліку Страткому ЗСУ та в офіційному Telegram-каналі бригади. На початку запису видно, як лісопосадкою пробирається близько взводу російських вояків. Дрон уважно вивчає місцевість між деревами, щоб виявити усіх солдатів армії РФ. Після цього наноситься удар. Перший снаряд падає на межі поля та лісопосадки. Однак видно, що противник далі продовжує рух між деревами, і саме у скупчення ворога прилітає наступний снаряд. Після цього з паузою в кілька секунд починається систематичне вичищення лісопосадки від окупантів. У певний момент стає зрозуміло, що спостереження за місцем бою відбувається з кількох точок. Працюють, схоже, два дрони. З іншого ракурсу також видно, як влучно українська артилерія нищить живу силу армії РФ. У коментарі до відео українські десантники зазначають, що після початку артударів росіяни намагалися утекти, повернули назад, але це їм, схоже, не вдалося. Зазначимо, у дописі не вказано, на якому саме відтинку фронту відбулася подія, однак під іншими відео на фейсбук-сторінці бригади йдеться про Луганщину. Тому можна припустити, що артудар по лісопосадці з російським десантом зробили саме там. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також Telegram-канал, Фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.